Вітаю всіх п'ятикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює курс математики п'ятого класу. Ми продовжуємо працювати із звичайними дробами. І сьогоднішня тема – мішані числа. Давайте розглянемо, що таке, пригадаємо, що таке неправильний дріб, і розглянемо ті самі неправильні дроби, що і в параграфі попередньому. Дріб вісім восьмих ми можемо записати як одиницю, а дріб одинадцять восьмих – це одна ціла і ще три восьмих. Так і записують одна ціла три восьмих. Неправильний дріб одинадцять восьмих записують просто в дещо іншому вигляді одна ціла три восьмих. При цьому одиниця число один називають цілою частиною дробу, а три восьмих його дробовою частиною. Неправильний дріб, записаний у вигляді цілої дробової частини, називають мішаним числом. Приклади мішаних чисел: сім цілих одна п'ята, двісті цілих три четвертих, одна ціла двадцять три двадцять п'ятих. Приклади мішаних чисел. Хочу сказати, що є деякі країни світу, де е, мішані, те, що ми називаємо мішані числа, вони називають мішані дроби. Є такі країни. А ми маємо першу вправу записати коротше. Записати коротше три цілих плюс одна дев'ята, ми так і запишемо три цілих одна дев'ята у вигляді мішаного числа. дві дев'ятнадцятих додати сім, ми запишемо коротше сім цілих дві дев'ятнадцятих. чотири додати п'ять і додати десять одинадцятих, ми чотири додамо п'ять, це буде дев'ять цілих, і запишемо дев'ять цілих десять одинадцятих. А четвертий приклад, ви бачите, ми можемо використати переставну властивість додавання і сполучну. Спочатку, я вже не буду записувати, спочатку додати сім і три, це буде десять цілих, і написати, що це десять цілих три сьомих. А наша наступна вправа навпаки, запиши число, мішане число, наприклад, п'ять цілих одна сьома, у вигляді суми його цілої дробової частини, тобто у вигляді п'ять додати одна сьома. дев'ять цілих десять сімнадцятих ми можемо записати у вигляді цілої дробової частини дев'ять додати десять сімнадцятих. В математиці бувають ситуації, коли треба в такому вигляді записати, бувають, коли в такому. Ці ситуації ми з вами трішечки будемо дивитися в п'ятому класі, а в основному будемо дивитися у шостому класі.
Будь-який неправильний дріб А поділити на Б, у якого чисельник А не ділиться на знаменник Б, можна подати у вигляді мішаного числа. У такому разі кажуть, що з неправильного дробу виділили цілу і дробову частини, які називають цілою і дробовою частинами мішаного числа, яке ми утворимо. Щоб виділити цілу і дробову частину з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Знаменник залишиться тим самим. Знайомий нам приклад оцей про тортик, одинадцять восьмих частин тортика. Ось ми беремо, ділимо одинадцять на вісім, отримаємо неповну частку одиничка, вона буде цілою частиною нашого майбутнього мішаного числа. Остача три буде чисельником дробової частини нашого майбутнього мішаного числа, а знаменник вісім залишиться тим самим. І у підручнику пропонує автор записати дріб сорок дві п'ятих у вигляді мішаного числа. Поділимо сорок два на п'ять, це буде вісім цілих, неповна частка буде вісім, яке стане вісім цілих нашого мішаного числа відповідно. І е, остача два буде чисельником дробової частини вісім цілих дві п'ятих. Якщо чисельник неправильного дробу ділиться на знаменник, то цей дріб є натуральним числом, часткою від ділення чисельника на знаменник. Це ми з вами знаємо з одного з попередніх параграфів. Наприклад, шість третіх дорівнює два, оскільки шість поділити на три буде два, п'ятнадцять п'ятих дорівнює три, оскільки п'ятнадцять при діленні на п'ять дає три. Про числа шість третіх та п'ятнадцять п'ятих кажуть, що вони не мають дробової частини, або що їх дробова частина дорівнює нулю. Правильні дроби не мають цілої частини, тобто ціла частина правильного дробу дорівнює нулеві. А ми з вами можемо зразу починати вправи, виділити цілу дробову частину у дроба сімнадцять третіх. Ми повинні сімнадцять, от давайте будемо вважати збоку, поділимо сімнадцять на три, це буде п'ять цілих і два остача. Тому п'ять цілих стає цілою частиною нашого мішаного числа, остача два стає чисельником нашої дробової частини нашого мішаного числа, а знаменник три залишається тим самим. Отже, Я тепер безкольорово випишу сімнадцять третіх, це п'ять цілих дві третини. Звичайно, дуже бажано, щоб такі прості завдання ви виконували усно, тобто усно виконували ділення сімнадцять поділити на три. А тридцять шість четвертих, оскільки тридцять шість при діленні на чотири дорівнює дев'ять і не дає остачі, остачі немає при діленні тридцять шість на дев'ять, то ми можемо сказати, що дріб тридцять шість четвертих, тридцять шість четвертих дорівнює дев'ять. тридцять шість при діленні на чотири не дає остачу, ділиться на ціле дев'ять. сто дев'яносто чотири сімнадцятих. Щоб знайти цілу дробову частину, ми сто дев'яносто чотири маємо поділити на сімнадцять по одному, сімнадцять, двадцять чотири по одному, сімнадцять і остача сім. Таким чином ми можемо записати, що це одинадцять цілих і сім сімнадцятих. Отже, ми з вами виконали третє завдання, а нас чекає... Ну, давайте ми можемо записати, до речі, давайте запишемо відповідь. п'ять цілих дві третини, тут у нас дев'ять і третє одинадцять цілих сім сімнадцятих. А нас чекає наступна вправа, вона, ну, скажімо так, на один крок довша, ви зараз побачите. Запишіть частку у вигляді дробу і перетвори на мішане число, тобто автор просить, щоб частку дев'ятнадцять поділити на три, ми записали у вигляді дробу дев'ятнадцять третіх. Давайте виконаємо письмово. Це ділення шість, неповна частка, один остача, тому це буде шість цілих і одна третина. В другому чотириста тридцять сім на десять запишемо у вигляді дробу, неправильного дробу. Ну і я думаю, що цілком можливо ви ще в початкових класах навчилися ділити на десять. Знаєте, що при діленні яка буде частка при діленні на десять, остача. Ну, хто не навчився, давайте я покажу письмово. сорок три беремо, ділимо на десять по чотири, тут у нас сорок, тридцять сім ділимо на десять три, і сім буде остача. Таким чином маємо сорок три цілих і сім десятих. Давайте запишемо відповідь і до цього номеру також. Отже, ми з вами подивилися приклади, завдання, в яких необхідно було виділити цілу дробову частину з неправильного дробу. Дуже прошу ці завдання запам'ятати.
Далі нас чекає ось такий п'ятий номер. Порівняй. Порівняти два числа, будь-яких, будь-яких два числа, означає сказати, яке з них більше, яке з них менше, чи вони дорівнюють один одному. п'ять цілих одна сьома і п'ять. Оскільки мішане число п'ять цілих одна сьома містить п'ять цілих та ще і одну сьому, то воно більше за число п'ять. Друге завдання. чотири цілих три восьмих і п'ять. чотири цілих три восьмих – це сума чисел чотири і три восьмих, але три восьмих менше одиниці, наскільки ми знаємо. Тому число чотири цілих три восьмих, мішане число, менше за число п'ять. одна ціла дев'ятнадцять двадцятих і дві цілих одна третина. Тут ми можемо підійти наступним чином. Ми можемо порівняти цілі частини. Ціла частина числа ліворуч – це одна ціла дев'ятнадцять двадцятих, і воно, як ми розуміємо, це число менше двох, а дві цілих одна третина – це дві цілих та ще й одна третина, тому це число більше двох. Абсолютно зрозуміло, що друге число більше. Ми могли зупинитися на порівнянні цілих частин. дев'ятнадцять двадцятих менше одиниці, тому одна ціла дев'ятнадцять двадцятих менше двох, так як ми з вами встановили аналогічно до другого прикладу. чотири цілих дві дев'ятнадцятих, чотири цілих, перепрошую, чотирнадцять цілих одна дві дев'ятнадцятих, чотирнадцять цілих дві дев'ятнадцятих ліворуч, чотирнадцять цілих одна дев'ятнадцята праворуч. Цілі частини цих чисел рівні між собою. Я можу підкреслити ось так і показати, що вони рівні. Тому ми маємо порівняти дробові частини. У першого числа дробова частина дві дев'ятнадцятих, у другого числа дробова частина одна дев'ятнадцята, дробова частина першого числа більша, тому воно буде більше. А наш шостий номер фактично є продовженням п'ятого. Подивіться уважно. Нас просять порівняти дев'ять і сімнадцять других. Порівняти напряму на цю хвилину ми точно не можемо, але ми можемо спробувати у неправильного дробу сімнадцять других виділити цілу дробову частину. Це дуже легко. сімнадцять, я думаю, ви зробите це усно. вісім неповна частка, один остача, тому це вісім цілих одна друга. І маючи досвід попереднього номера, ми можемо сказати, що дев'ять більше, ніж вісім цілих Одна друга, тому дев'ять і більше, ніж сімнадцять других. А в нашому другому прикладі, як ви бачите, і число ліворуч, і число праворуч – це неправильні дроби, і тому ми в кожного з них маємо виділити цілу і дробову частину. двадцять сім ділимо на чотири, шість неповна частка, три остача, тобто це шість цілих і три четвертих. тридцять шість ділимо на п'ять, це сім неповна частка і один остача, це сім цілих одна п'ята. А ми маємо досвід попереднього номера і розуміємо, що у двох мішаних чисел, порівнявши цілі частини, оскільки ціла частина першого числа менша, то відповідно і це число буде менше. А ми маємо, шановні п'ятикласники, зверніть, будь ласка, увагу, давайте я нажму назад. Якщо я ось так залишу запис, то я не виконаю умову. Умова полягала у порівнянні ось цих чисел. Тому в цих числах перше число менше. І якщо вас, шановні вчителі, просять записувати відповідь, то у відповіді ми порівнюємо ту пару чисел, яка задана в умові, а не ту пару чисел, яку ми отримали в результаті наших перетворень для того, щоб виконати це порівняння. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Нас чекає дуже цікавий наступний номер. Розташуй числа в порядку спадання. Порядок спадання – це від найбільшого числа до найменшого. Ми бачимо перед нами дуже п'ять неправильних дробів, всі з різними знаменниками. І на сьогоднішній день порівняти такі дроби з різними знаменниками ми, звичайно, не можемо. Ми цьому навчимося у шостому класі. Але сьогодні ми можемо в кожному дробі виділити цілу і дробову частину. І після цього подивимося, що буде. двадцять три третіх я буду усно робити, це сім цілих дві третини. п'ятдесят шість восьмих, оскільки п'ятдесят шість ділиться націло на вісім, це буде сім, значить це сім натуральне число. тридцять сім сьомих. Неповна частка п'ять, остача два, тому це п'ять цілих дві сьомих. сорок шість п'ятих. При діленні сорока шести на п'ять дев'ять цілих, остача один стає чисельником дев'ять цілих одна п'ята. сімнадцять других. сімнадцять ділимо на два, це вісім цілих і одна друга. Якщо у вас є сумніви, натисніть, будь ласка, паузу і На чорнеться або не на чорнеться, спробуйте повторити мої дії. Коли ми виділили цілі дробові частини, ми вже можемо у порядку спадання, у порядку спадання, у порядку спадання спочатку розмістити ті числа мішані, які ми отримали. Отже, перше число це буде дев'ять цілих одна п'ята, але ж ми у порядку спадання повинні розмістити початкові числа. Тому я зразу внизу буду писати, що це початкове число сорок шість п'ятих. Далі буде вісім цілих одна друга. Я можу навіть підкреслювати, я вже це число взяв і це. А початкове воно те, що було задано, це сімнадцять, це сімнадцять других. Це сімнадцять других. Наступне наше число у порядку спадання сім цілих дві третини, ось воно. І воно було нам задано як неправильний дріб двадцять три третини. Наше наступне число це сім цілих, а нам цей неправильний дріб був заданий як п'ятдесят шість восьмих. І нарешті останнє число п'ять цілих дві сьомих, а нам цей дріб був заданий неправильний дріб тридцять сім сьомих. Е, ну, в принципі, блакитним кольором відповідь. Давайте ми <laughs> спробуємо зекономити час. Відповідь, ось вона наша відповідь блакитним кольором. Чому зекономити час? Бо нас чекає дуже серйозний восьмий номер, дуже серйозний. Я, я дуже і дуже полюбляю такий номер давати у контрольних, самостійних роботах, діагностувальних роботах для того, щоб відзна... ті учні, які розв'яжуть, щоб відзначити цих учнів хорошу оцінку. Які натуральні числа можна підставити замість n, щоб запис, щоб нерівність n поділити на тридцять дев'ять сьомих була правильна. Для того, щоб дати відповідь на це питання, ми обов'язково повинні почати з того, що тридцять дев'ять сьомих перетворити на мішане число. тридцять дев'ять я поділю на сім, п'ять цілих тридцять п'ять, чотири остача, значить це буде п'ять цілих чотири сьомих. Нас будуть цікавити всі натуральні числа, всі натуральні числа, щоб вони були менше, ніж п'ять цілих чотири сьомих. Абсолютно легко. Ну, можна і тут написати. Це один, два, три, чотири і п'ять. шість вже буде більше. Ми вже з вами маємо хороший досвід порівняння мішаних чисел з натуральними числами, двох мішаних чисел. У нас вже є досвід, і ми розуміємо, що натуральне число шість нам вже тут не підійде. Ще раз зазирнемо на сторінки нашого підручника. У нас є такий пункт: мішані числа на координатному промені.
Автор пропонує на координатному промені позначити точки. А з координатою вісім п'ятих, Б з координатою чотирнадцять п'ятих, С з координатою шістнадцять п'ятих і Д з координатою двадцять п'ятих. Координати цих точок, як ви бачите, задані у вигляді неправильних дробів. Для того, щоб ці точки поставити на координатному промені, ми виділяємо цілу дробову частину. А це одна ціла три п'ятих, Б дві цілих чотири п'ятих, С три цілих одна п'ята, а Д це чотири. Після чого поставити ці точки на координатному промені, можна сказати, легко і приємно. А нам буде легко і приємно виконати вправу, накреслити координатний промінь, я це вже зробив. Візьми за одиничний відрізок п'ять клітинок, ось одиничка п'ять клітинок, двієчка п'ять клітинок, трієчка, ну давайте до чотирьох, ми поки не знаємо, що нам знадобиться. Позначте на ньому точки, що відповідають неправильним дробам сім п'ятих, тринадцять п'ятих і шістнадцять п'ятих, попередньо виділивши цілу дробову частину кожного з цих чисел. сім п'ятих – це одна ціла дві п'ятих, тринадцять п'ятих – це дві цілі три п'ятих, а шістнадцять п'ятих – це три цілих одна п'ята. Таким чином, нуль забув поставити. Ось одиничка і дві п'ятих, а насправді це число сім п'ятих. Хоча я міг число назвати одна ціла дві п'ятих, це одне і те саме число. дві цілих і три п'ятих, ось воно. А нас попросили поставити тринадцять п'ятих. І нарешті шістнадцять п'ятих, це три цілих і одна п'ята. Ось воно, будь ласка, шістнадцять п'ятих. Задачу ми з вами виконали. І наш урок підійшов до кінця. В кінці уроку, як завжди, вас чекає домашнє завдання. Воно відносно невелике, нашого відносно невеликого уроку. Ось на вашому екрані перша частина цього домашнього, ось друга частина. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ми познайомилися з новим математичним об'єктом, змішаними числами. Сподіваюся на наступні зустрічі. До побачення.